Чи можна придбати автомобіль в кредит або в розтермінування? Відповідь проста – ні. Тому що я не знаю жодної компанії, яка б займалася автомобілями з Європи або із США і давала б нормальні умови на кредит або розтермінування.
Так, це чудово.
По-перше, компанія, ну, має ж бути певний квед на кредит і так далі.
Це чудово, Олег, якщо не спішите, то є якраз час підібрати собі нормальну машину, подивитися там щось для себе і більш вигідно.
Ну, це не можна зробити фізично ніяким чином. Або можна, якщо, звичайно, на цьому гарно заробляти, що і роблять деякі компанії. Під ненормальні відсотки даються ці кредити. Є в вашому випадку це крута можливість, наприклад, поетапної оплати, що вам не вся сума відразу потрібна, а потрібно там сорок відсотків для того, щоб почати співпрацю, викупити автомобіль і доставляти його в Україну. Це сорок відсотків потрібно. І потім вже всі подальші етапи е, оплати, вони там розтягуються на три-чотири місяці.
Дійсно, Олег, воно так і є. Знаєте, це в залежності від того, в залежності від всі, куди не подивіться, всі.
Це такий варіант можливий. Ну і також ми можемо допомогти нашим клієнтам продати автомобіль в Україні.